Накипіло з Володимиром Носковим.
А далі будемо більше говорити про Ізюм. Серйозно пошкоджене місто Ізюм отримає гроші на ремонт будинків. Кабінет міністрів України другого липня погодив виділення коштів п'яти містам України, які зазнали значних руйнувань від російських атак. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. За рішенням Кабінету міністрів п'ятсот сорок мільйонів гривень спрямують громадам п'яти міст. Серед них Запоріжжя, Миколаїв, Буча, Макарів та Ізюм, що на Харківщині. У громадах ресурси інвестуватимуть в ремонти близько двохсот багатоквартирних будинків, які пошкодили російські терористи, коментує виділення грошей Денис Шмигаль. Це фінансування проєкту від а, проєкту оновлення від е, Європ... Світового банку. Яка сума передбачена для Ізюмської громади і що на ці гроші можна буде зробити? Про це в етері Радіо «Накипіло» запитаю у начальника міської військової адміністрації Сергія Федченка. Пане Сергію, доброго ранку. І це наше буде перше з вами знайомство після того, як вас призначили у травні, власне, очільником міської адміністрації Ізюма, то будемо зараз знайомитися.
Да, доброго дня.
Давайте одразу про гроші.
<laughs> Давайте про гроші.
А, та, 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 про гроші. Бо це для вас, я розумію, що це для вас дуже важливо. Та? На що будуть скеровані гроші, про яку суму йдеться, якщо говорити про Ізюм?
Да. Давайте зараз почну з того, що про сам проєкт. Проєкт – це ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей, ХОП. Він спрямований на задоволення критичних потреб у відновленні індивідуальних та багатоквартирних будинків у територіальних наших громадах, які постраждали від окупації або агресії з боку Російської Федерації. Цей проєкт фінансується коштами Міжнародного банку реконструкції та розвитку. На двадцять п'ятий рік він що нам передбачає, це розроблення проєктної документації для частково пошкоджених багатоповерхових будинків. Він передбачає фінансування і розроблення технічної документації, хочу зауважити, для частково пошкоджених житлових будинків, які були відібрані у нашій громаді. Їх було відібрано двадцять два будинки. На сьогоднішній день Ізюм вже отримав трошки більше, ніж шістдесят один мільйон гривень на проведення іменно проєктно-кошторисної документації, яка буде проведена до кінця двадцять п'ятого року.
В планах на двадцять шостий рік вже планується, передбачається фінансування капітального ремонту відібраних цих багатоповерхових будинків, для яких буде завершено розробку необхідної проєктно-кошторисної документації. Тобто ну, проекти до кінця цього року, ремонт з початку наступного року. Цих будинків, їх двадцять два, повторюсь.
Можете конкретизувати про будинки, які цього року, для, для яких ви готуєте проєктну документацію? Серед них є скільки багатоквартирних і скільки приватного житла?
Ну, це, це в основному це все багатоповерхові будинки.
Так, це п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові, це в самому місті Ізюмі чи в селах теж?
І чотирьох, і п'яти, да, і чотирьох, і п'ятиповерхові, да, чотирьох-п'яти в основному це будинки.
Це в самому Ізюмі?
А, в самому місті.
Так, і скільки таких ви зможете для таких зробити проєктну документацію?
двадцять два, двадцять два.
Так, і як, ага, і якщо вже от буде готова документація, а, чи це означає, що двадцять шостого року ви нарешті зможете їх відремонтувати?
Плануємо зробити. Я думаю, що це цілком реально, аби нам дозволила безпекова ситуація. Фронт поруч, Ізюм прифронтове місто, але ми надіємося, що все буде добре, віримо в наші Збройні сили, підтримуємо їх. А так все, все йде по плану згоджено. На двадцять шостий рік планується відбудова цих будинків.
Так. Ну, багато говорили про те, що Ізюм, особливо центр Ізюма, зруйнований, там цілі квартали потребують або взагалі відбудови, або ремонту. Яка взагалі зараз пріоритетність, якщо говорити про відбудову і капітальні ремонти?
Ну, пріоритетний час, звісно, це житло наших громадян, які проживають на території Ізюмської громади. Ми цим займаємося. На сьогоднішній день у нас вже завершено за останні чотири місяці, у нас завершено вже одинадцять проєктів по будинкам, де були замінені і дахи, і вікна в під'їздах. І зараз у нас є домовленість на сьогоднішній день на більше п'ятнадцяти будинків, які будуть ремонтуватися. Це середній і мілкий ремонт, це також криші, дахи, вікна. Це те, що ми ще займаємося.
Це про Ізюм теж ви говорите, правильно? Про саме місто Ізюм.
Я, як я кажу конкретно, да, конкретно про Ізюм. Це за рахунок домовленість, за рахунок з благодійними фондами, такими як Карітас Харків, О В К Б ООН, СхідСОС. Це ті організації, які нам зараз найбільше допомагають у відновленні житла.
Тобто, тобто виходить так, що зараз переважно ремонтують все за кошти благодійників.
Да, ми теж, ми теж зараз виділяємо п'ять мільйонів гривень на П К Д в тих будинках, за які не беруться благодійники, де є де пошкодження.
П К Д це, це, це капітальний ремонт, так?
Ні, ні, це проектна кошторисна документація.
Так.
Допустим, є будинок, да, в ньому пошкоджена, от є така від снаряда прильоту винесена стіна, її нема частково. Благодійники за це не беруться. Но це місце загального користування. І поки це місце загального користування не буде відбудоване, люди не, не, не можуть отримати сертифікати на її відновлення.
От такий момент є. Ми за кошти, за кошти місцевого бюджету зараз вже одібрали близько дванадцять будинків, де є така ситуація, щоб відремонтувати ці будинки і, і запустити програму відновлення іменно в них, там, де це не беруться фонди.
Ми знаємо, так. А взагалі, а, який лік будинкам, які от треба, ну я розумію, це не за один і не за два роки, але треба відремонтувати. Скільки їх в Ізюмі на цей день?
Якісь треба відремонтувати?
Та.
Та, ну, більше, більше, мабуть, вісімдесяти.
Угу.
Які, щоб є капітальна, я зараз не можу сказати точну цифру капітальна, але це немало.
Ну, а на рік вдається хоча б відремонтувати десяток?
Ну, будемо старатися, будемо, будемо спробувати. Ну, відремонтувати, скажу, якщо, якщо, дивіться, якщо ми...
Я просто хочу зрозуміти, скільки років нам знадобиться для того, хоча б, щоб частково, хоча б, я не кажу вже про повноцінне, але, та, але щоб люди змогли повернутися додому і жити десь.
Ні, дивіться, я ж кажу, такий міл, мілкий і середні ремонти, я думаю, до двадцяти в рік, да, будемо ремонтувати. А що стосується капітального ремонту, ну, зараз займаюся, тільки почав цим займатися. Е, ну, плануємо два-три, хоч в цьому році запустити під капітальний ремонт. Плануємо.
Угу.
І там перемовини йдуть.
Пане Сергію, пане Сергію, ви прийшли е, на, на посаду начальника військової міської адміністрації Ізюма на фоні скандалу якраз із е, є відновленням. Слідство з'ясувало, що один із заступників міської ради там створив цілу схему, щоб виводити гроші, нібито за відремонтоване е, житло за програмою «Є відновлення». Насправді нічого не було відремонтовано. Вам вдалося навести лад у цій, у цій ситуації взагалі? І ви взагалі розібралися, що відбулося, що нам хотілося б зрозуміти, у, у чому була реальна проблема?
Ну, дивіться, це була пріоритетна задача в комісії, яка була змінений і керівний склад, і голова комісії змінена, змінені члени комісії. Було дуже, помимо того всього, дуже багато було просрочених справ, їх було більше, ніж шістсот. І працювала тільки одна у нас група, яка займалася оглядом, верифікацією. Ну, було важко в цьому плані, було неорганізована робота цих, цієї комісії. Те, що стосується по пошкодженому майну, почну з неї. Ну, зараз ситуація докорінно змінилась. Зараз збільшили ми групи огляду з одної до чотирьох. Розглядаємо ретельно всі подані заявки, всі зараз запускаємо ті, що були просрочені, їх відпрацьовуємо і направляємо їх, як кажуть, в нужне русло. Є, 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 звісно, і відмови, є компенсації, все є.
А от якщо у відсотковому рівні, так, відмову і компенсації?
Ну, більше, мабуть, відсотків, відсотків сімдесят компенсація, відсотків тридцять відмови. Ну, то що ж, є люди подають.
А відмови це через неготовність загальних місць користування чи недостатній рівень руйнувань?
Так, одне із цих. Є і недостатній рівень руйнувань, комісія виявляє їх. Є і багато, що місця загального користування теж не, не відремонтовані, ми не можемо надати такого. Ну, багато різних факторів.
А який відсоток людей, які мають проблеми із документами на власність, на майно? І чи обговорюєте ви з Харківською обласною військовою адміністрацією, щоб та могла це просувати далі вище, як можна вирішувати ці питання? Бо ну, людям треба де жити, і у них немає на це грошей відремонтувати.
Згоден, згоден. Згоден. Ну, працюємо із обласною військовою адміністрацією, із Ізюмською районною військовою адміністрацією.
Багато людей, які якраз мають питання і докумен- з документами.
Ну, близько двадцять відсотків, я так приблизно бачу, що десь близько двадцять відсотків от, є проблеми з документами, різного рівня документами.
Ну, це доволі високий відсоток, пане Сергію, якщо перевести у кількість людей, та.
Ну, те, що багато, багато людей, да, то, що багато людей документів, які взагалі були знищені війною, окупації, нема, є такі, що правоустановчих документів на квартиру немає. Є інші документи, яких не вистачає для повного пакету документів для подання на відновлення. Ну, стараємося допомогти і з цими документами, відновити їх. Ну, працюємо, щоб так, щоб програма єВідновлення запрацювала в повному обсязі, прозоро, і щоб вона надавала людям відшкодування.
Ви наголос робите на слові саме прозоро, та?
За їхнє... Ну, однозначно прозоро. Тут по-другому зараз, по-іншому немає тут.
І це, вважаєте, вам вже вдалося досягти за два місяці вашої роботи, та?
Я не скажу, що це може там у нас прям глобальні досягнення, але абсолютно це вже інший рівень. Абсолютно інший рівень. Ми ще забезпечили ж і інший склад, і, і транспортними засобами, і максимальну прозорість, і, не знаю, я, я вважаю, що ми зробимо зараз максимально. А що у нас вийде?
А от цікаво, це можна відстежити, наприклад, по а, темпам видачі сертифікатів на єВідновлення?
Звісно, звісно, можемо, так, звісно, звісно, можна.
От, наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рівень, рік був який рівень, і за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого.
Ну, я, чесно скажу, такого аналізу ще не робив, от за що ми зробили, що ми поміняли цю ситуацію, але зробимо обов'язково цей аналіз.
Так, от зробите і до нас обов'язково прийдете, розкажете.
<laughs> Добре.
Пане Сергію, що дуже важливо зрозуміти, а, значить, а, наприкінці грудня правильно відсторонили е, ну, від прямо виконання обов'язків міського голови Валерія Марченка, правильно, так? Я не помилився?
Ну, не можу сказати, чесно, я не відслідковував.
Так, але тривалий час він був у відпустці, це мені розповідали ваші заступники і, і якби мої джерела, так? І мав вийти Валерій Марченко, а ви мали, відповідно, вже ухвалювати рішення, яке ухвалили, в якому він статусі, він вже все не виконує жодних відпу- обов'язків, відсторонили його. Він ще перебуває у відпустці, на лікарняної. Що з Валерієм Марченком?
І Валерій, Валерій Віталійович зараз перебуває у своїй відпустці щорічній ще поки що. А далі, ну,
І скільки він так зможе перебувати у відпустці?
та, ну, залишається близько двадцяти днів.
Так, а потім далі, яке от ви...
Ну, потім, скоріш за, скоріш за все, скоріш за все, законом передбачено, що це буде е, простій, тому що там е, на тих територіях, де створені військові адміністрації, повноваження міських рад переходять до міських військових адміністрацій, і ну, ви ж розумієте, що два чоловіки не можуть бути керівниками однієї громади. І там передбачено, що ці повноваження переходять до міської адміністрації військової.
Угу. Або він е, сам подає у відставку, правильно я розумію? Одне з двох.
Ну да, ну він, він за даний час залишає, залишається ж міським головою, але так, що в зв'язку з прийняттям такого закону про створення адміністрації, то він буде в простої.
Ну так, мені так і говорили, що о, зараз е, практично повноважень у міського голови не залишилося. Всі передані до...
Немає, да, так.
Та, та, та.
Так.
Е, добре, зрозумів. Тепер е, ще один ваш, схоже, він стає вже довгобудом, це е, Ізюмська е, міська лікарна, лікарня. Е, це взагалі історія дивовижна. Її розбомбили у березні-квітні, ну буквально на початку так самого повномасштабного вторгнення, і хірургічному відділенню хірургу, лікарю доводилося працювати буквально у підвалі. Потім, коли вся ця історія стала відома на весь світ, взялася леді, перша леді Олена Зеленська за залучення коштів з різних країн світу на її будівництво і відновлення.
Угу.
Там деякі корпуси мали збудувати, деякі відремонтувати, але це мало б стати за ідеєю влади абсолютно новим медичним комплексом. І в один момент про це будівництво взагалі припинили говорити. Хоча за прогнозами влади, уже в дві тисячі двадцять п'ятому році цей медичний комплекс мав би працювати. Розкажіть, будь ласка, в якому стані, що там відбувається зараз?
Ні, ну зараз в лікарні відбудований реабілітаційний корпус, там зроблено ремонт, там і тренажерний зал.
Так, це ще, здається, дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року встигли зробити.
Ну, ні, він закінчився, ремонт, ремонт, ремонт закінчився ось того, того іменно приміщення вже ось в цьому році.
Далі.
І там ще великий-великий дуже проєкт, який планується розбудова цієї лікарні, але на даний час документи всі погоджуються і це триває.
В три етапи мають будувати, так? Це має бути і укриття, і підземні відділення, так?
Так, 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 так. Укриття там, да, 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 все вірно, все вірно, да.
Ну, ну ви більше розкажіть, а то я, виходить, що більше знаю.
Та ні, ну я то знаю, ну, як би я ж кажу, що все поки на узгодженні.
<laughs>
То, що відремонтовано зараз, там дуже, дуже вже проведено великий обсяг робіт, але планує, планується ремонтувати і будувати ще далі. Але зараз вся та ситуація на узгодженні, чекаємо проєктантів, фінансування. Все в планах, заплановано.
Я знаю, що там тендери проводили, принаймні тендерна комісія у травні засідала у вас у міській раді, та, у травні?
Да, да.
Так, і далі поки що не просувається нічого, так?
Ну, все просувається, все в роботі, воно ж просто є моменти, які, може, заважають, але все, нічого не забуто, все, все працює і буде будуватися.
Добре, то тоді теж беремо, як то кажуть, на пам'ять і наступного разу будете більше про це розказувати. Пане Сергію, ну восьмого лютого та, е, стався ракетний обстріл е, Ізюма, і тоді було пошкоджено е, частину, велику частину міської ради. Ми багато цьому приділяли увагу у ефірі і про доцільність будівництва тоді ремонту, та і, власне, про завищені ціни на будівництво. І тепер знову це руїни стоять. Що далі вирішили робити з тим е, приміщенням?
Ну, на даний час приміщення Ізюмської міської військової адміністрації законсервовано. Я думаю, що до кінця військового стану ремонт продовжуватися там не буде. Поки що вона буде в складі такому, в такому, як вона є. Я хочу дати ще більше, туди ще місяць назад теж прилетів повторно шахед і опять ударив у двір адміністрації.
Угу, так.
Що руйнування ще більше стали, і відбудовувати поки що не, не будемо.
Так. А е, зі школами яке рішення ухвалене?
А що ви маєте на увазі зі школами?
А як будуть, там у вас, здається, два ліцеї, правильно треба ремонтувати?
Да, да, да.
Так, так, так. І от які перспективи зі школами?
Ну, поки ще працюємо в цьому напрямку, займаємось. Ще не можу сказати точно, будемо будувати в цьому році чи в наступному, але поки це все в пріоритетах, але поки що точно не можу вам дати інформації точно.
Угу. Бо е, я правильно розумію, зараз можна поділити на три складові фінансування, так, відновлення. Це державне, це е, з обласного бюджету, і це а, міський і благодійні кошти. І зараз переважно це буде відновлення від, ведеться е, за благодійні кошти.
Ну, благодійні... Да, стараємося їх залучати, тому що міський бюджет, ну, він не зможе ремонтувати за власний рахунок школи, ліцеї, будинки. У нас зараз ремонтується за кошти місцевого бюджету один будинок, який коштує ремонт шістдесят два мільйони.
Він розбитий на три роки в центрі самого міста. Це ми робимо за кошти місцевого бюджету. А все останнє будемо, да, звісно, звертатись до фондів, до державного бюджету, до обласного бюджету, бо самі ми не зможемо будувати школи і ліцеї.
Угу. Ну, я пам'ятаю розмову нашу попередню із Валерієм Марченком, і він тоді говорив, що складно говорити з фондами, з міжнародними організаціями, які можуть виділяти кошти, бо ми знаходимося і досі у червоній зоні, а вони не хочуть давати великі кошти на відбудову, якщо залишається небезпека нового обстрілу, нового руйнування. Це така сама залишається.
Все, все вірно. Є так, така проблема зараз і є, чому ми не можемо залучити зараз велику кількість фондів, тому що у всіх є великі обмеження із-за за приближеності Ізюма до лінії розмежування. Із-за цього, що Ізюм є прифронтовим городом, особливо зараз, останнім часом посилились обстріли міста. Багато фондів не заходять до нас, виключно із-за безпекової ситуації.
А зараз вони у Ізюмі по чому гатять, в Ізюмській громаді, по чому гатять переважно?
Гатять в основному по приватних, по приватних будинках, по кафе, по відкритій місцевості. Ночі почали гатити по машинам, які розвозять хліб. Це буквально чотири дні тому в машину Кулиничі прилетів дрон.
Та-та, я бачив, та, та автівка, яка привозила хліб, так, і це впливає на настрій людей?
Да, да, да. Та, звісно, впливає, звісно, всі напружені, звісно, неприємна ця ситуація, і коли кожну хвилину.
Можна очікувати буде новий відтік, чи поки що зарано говорити?
Поки що про це питання не стоїть. По відтоку взагалі зараз немає мови, але, звісно, мислі про це чи думки про це людей, звісно, зараз більше.
А скільки десь зараз у Ізюмі на цей день?
В Ізюмській громаді зараз, зараз проживає двадцять дев'ять тисяч людей, із них майже дві тисячі вісімсот – це діти.
Угу, багато дітей, та. А, а до повномасштабного вторгнення, нагадайте цифру в, в Ізюмі, яка була?
Да, багато. Ну, було, до, до, було близько п'ятдесят тисяч. От тоді трошки ж була, да, тоді трошки була ж друга ситуація.
Ну, по...
Ізюмський район був, Ізюм, ну, він побився ще зараз на громади, а раніше ж був трошки більше території.
Та, та, та.
Не було до п'ятдесяти тисяч.
Угу. Тримайтеся. Дуже дякую вам, пане Сергію.
Дуже дякую вам.
О, та, я сподіваюся, будемо продовжувати наше спілкування. Ви будете нам продовжувати розповідати про відновлення Ізюму. Я не хочу, щоб в Ізюмській громаді думали, що про них е, забули всі, тому що, відверто кажучи, таке доводиться в матеріалах читати моїх колег від ізюмчан. І кажуть, що обіцяли багато і по відновленню, і по виділенню грошей, а зараз люди опинилися в ситуації, коли багато об'єктів переходять у стадію довгобудів.
Начальник міської військової адміністрації Ізюма Сергій Федченко був гостем Радіо «Накипіло». А ми переходимо до наступної нашої теми.